Друзі, привіт! Дуже прикро, що замість кроків по вирішенню проблеми, яка є незаконною, депутати йдуть іншим шляхом, шляхом узаконення цієї проблеми. Справа в тому, що не так давно, в лютому місяці, було включено в порядок денний Верховної Ради два законопроекти, які вже давно були заготовлені насправді, але чомусь саме зараз, у розпал бусифікації, ескалації, коли вже всі перелякані цими незаконними діями ТЦК на вулицях, саме зараз чомусь виникла потреба підсилити ще одне військове формування, яке допоможе ловити правопорушників на законному вже рівні. До речі, тут потрібно одразу сказати, що військові формування взагалі не мають права обмежувати права людей. Це можуть робити тільки правоохоронні органи на підставі закону. Але у нас є, так би мовити, гібрид. Гібрид, який поєднує ці дві функції – правоохоронну і військову. Це Нацгвардія, правовий статус якої, до речі, досить дискусійним, якщо брати до уваги саме статтю 17 Конституції України. Я подивилася цей порядок денний, які ж законопроекти почали актуалізуватися зараз. Це, в першу чергу, законопроект про вдосконалення правових засад застосування заходів примусу військовослужбовцями Нацгвардії. До речі, цей законопроект вже прийнято за основу і передали на друге читання. І інший законопроект про внесення змін до КУпАП, звісно, що щоб додати повноважень Нацгвардії. До речі, про всі актуальні зміни та новини в законодавстві я повідомляю у своєму телеграм-каналі. Переходьте, підписуйтесь, там завжди є корисні юридичні посилання та мої коментарі. Також підписуйтесь на цей канал, не бійтесь, тут тільки професійна юридична аналітика. Тож, друзі, уявіть собі, що ми до сьогоднішнього дня з вами завжди обговорювали повноваження ТЦК, поліції, чим це регулюється, ось ці повноваження згідно КУпАП щодо затримання і доставлення в ТЦК працівниками поліції. І серед всіх цих положень ми ніколи не знаходили і не знаходимо на сьогоднішній день те, що військові з ТЦК мають право навіть хоч торкатись людину взагалі. Це незаконно. Але ж ми хочемо, щоб все було законно. І ось, будь ласка, будь-які бажання можуть втілитись в життя. Просили, називається, організуємо. Новий суб'єкт може з'явитися в цій грі – Національна гвардія, яка також, по суті, є військовим формуванням, але з правоохоронними функціями. Це, друзі, не новий суб'єкт, є про них закон, який дозволяє їм і заходи впливу, в тому числі, застосовувати, і зброю, але у виключних випадках. Станом на сьогодні, і здебільшого це от відсіч і припинення там кримінального злочину, наприклад. Але депутату, автору ось цих законопроектів, прокурорське минуле не дає, вочевидь, спокою. Тому він вирішив підсилити силовиків, оскільки, ну, на думку його, напевно, що дуже багато зараз правопорушників у нас. І ось в цих законопроектах, що мені не подобається. Стаття 16, от зверніть увагу, частина 2, зазначає, що військовослужбовці Нацгвардії мають право застосовувати фізичний вплив для І тут ми бачимо забезпечення особистої безпеки, безпеки інших осіб, це зрозуміло. Друге, припинення правопорушення. Згідно цього формулювання видається, що це припинення має бути на місці, безпосередньо на місці. І третій пункт – затримання особи, яка вчинила правопорушення. А от третій пункт, друзі, зовсім не обов'язково, що витікає із другого. І є цілком самостійною підставою для затримання. Але це ще не все. Далі військовослужбовцям Нацгвардії надають право застосовувати і кайданки, і сітки для зв'язання під час затримання особи, яка вчинила правопорушення. Навіть службових собак під час, наприклад, переслідування та затримання особи, яка скоїла адміністративне правопорушення. Ось так, друзі, не тільки кримінальне, а і адміністративне. Причому не конкретизується, яке саме. Чи віднесено це адміністративне правопорушення до компетенції Нацгвардії, чи не віднесено, взагалі жодних якби конкретизацій ми не бачимо. А інший законопроект ще більше доповнює всі ці повноваження. І, зокрема, в статтю 17 планують внести зміни і дати право військовослужбовцям Нацгвардії затримувати, доставляти та або передавати органам Нацполіції, правоохоронним органам осіб, які скоїли або, увага, підозрюються у скоєнні адміністративного правопорушення. Друзі, звертаю увагу, людина підозрюється у скоєнні адмінправопорушення. Якого правопорушення? Яка це підозра? На підставі чого? Що це взагалі таке? Не оновила дані, наприклад, людина, і що? Військовослужбовець Нацгвардії тепер має право затримувати таку людину і доставляти до поліції? Ну, тобто жодного, як ви бачите, нормального правового регулювання ми тут не знаходимо. Більш того, я знову-таки наголошую, це військове формування, це превентивні заходи, які недопустимо передавати саме військовим формуванням. Цим повинні займатися правоохоронні органи. Поряд з цим вони планують і доповнити 262 статтю, 259 статтю КУпАП, включивши туди також посадових осіб Нацгвардії. А це статті, які регулюють доставлення правопорушника, затримання правопорушника. Зокрема, планують дати право посадовим особам Нацгвардії затримувати при вчиненні злісної непокори законом розпорядженню або вимозі військовослужбовця Нацгвардії. А це ось ця злісна непокора цілком може бути, знаєте, в яких ситуаціях здійснена. Наприклад, ті самі ТЦК вчиняють якісь там дії, і військовослужбовці Нацгвардії попереджують конкретну людину. Людина, наприклад, чинить опір. І це вже є законна, друзі, законна підстава для того, щоб Нацгвардія таку людину затримала та застосувала заходи фізичного примусу. Тому що сьогодні ТЦК Законно це робити не можуть. І як ви розумієте, що в зв'язку з тим, що вся ця бусифікація вийшла за межі навіть українського медіапростору, вже всі знають про це, влада не прийме такі закони тепер з такими назвами та навіть змістом, де буде прямо прописано посилення повноважень саме ТЦК. Розумієте, що ТЦК мають право там якісь заходи фізичного впливу. Це дуже така скандальна історія, гостра. Навпаки ж, всі декларують, що ми боремося з правопорушеннями ТЦК. А от з Нацгвардією це цілком реальний варіант. Я сподіваюся, що ці законопроекти з огляду на статтю 17 Конституції та критику того, що відбувається зараз із ТЦК, все ж таки не будуть прийняті в такому вигляді. А ви напишіть свою думку у коментарях. І, як завжди, якщо було інформативно та цікаво, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, поширюйте це відео, підписуйтесь на цей канал. Ваша інспектор права.